Завдяки поєднанню ось цієї культури, історії, гастрономії та мальовничої природи, Грінцане Кавур є місцем, яке захоплює з першого погляду. І можу сказати відверто, що нам це місце також дуже і дуже сподобалось. Наприкінці цього сюжету додам ще мій особистий лайфхак та пораду для вас. Коли будете в тому замку, спустіться трошки по дорозі вниз та поверніть за останнім будиночком. Там ви побачите невеличку стежку та таблички, що можна піти далі, і побачити гарний панорамний майданчик на всі триста шістдесят градусів серед тих всіх виноградників і гарною панорамою на цей червоний замок. Там можна буде зробити супер класні фотографії та відео, тож Галя і Ксюша також те місце рекомендують. І ще не забудьте заїхати поряд на великий панорамний фундук з дуже гарними краєвидами, бо цей регіон та пагорби Ланге відомі не тільки вирощуванням винограду, а ще й вирощуванням фундука у великих масштабах. Тож вони вирішили створити там у дві тисячі дев'ятнадцятому році таку гарну інсталяцію фотозону для всіх туристів, де ми разом з нашими всіма українцями зробили гарні фото та відео собі на пам'ять.